Всіх вітаю на моєму каналі. Я Маргарита, ваш ведичний астролог, і це прогноз для знаку зодіака Діва на місяць лютий. Лютий буде надзвичайно цікавим місяцем, і давайте я вам про нього детально розповім. Але ще хочу вам порекомендувати дивитися цей прогноз для знаку, в якому знаходиться луна у вашій натальній карті, або для знаку асценденту. А ми починаємо. Лютий починається з дуже цікавої події. 4 лютого Юпітер перестає бути ретроградним в знаку зодіаку Тілець. Це ваш дев'ятий дім гороскопу. І якщо Юпітер ретроградний був минулі декілька місяців, коли Юпітер був ретроградним, то всі теми дев'ятого дому вони могли затримуватись, якось дуже складно розвиватися, і коли він нарешті вже починає свій прямий рух, то тут навпаки будуть якісь зрушення з мертвої точки, і все буде розвиватися по темам дев'ятого дому. Отже, що у вас може статися? Це нові поїздки, навчання, трансформації, вивчення нової релігії, нової культури. У вас з'явиться інтерес до релігій нових. Ви можете знайти вчителя, наставника, гуру. І це про ваш імідж, про ваш стиль. Він у вас може змінюватися, трансформуватися. Ви наче захочете бути новою особистістю, і тут з цим можуть бути теж якісь зміни. Звісно, це і про вагу, тому у вас може змінюватися ваша вага. Ви можете як схуднути, так і навпаки набрати вагу. Тому слідкуйте за цим, якщо теми краси, ваги для вас актуальні. 11 лютого Меркурій переходить в знак зодіаку Водолій. Це ваш шостий дім гороскопу, і відразу 12 лютого туди також переходить Сонце. Фокус уваги на служіння і допомогу іншим, так як шостий дім – це дім служіння, боргів, ворогів, здоров'я. Всі ці теми можуть активізуватися. Також, можливо, ви працюєте в сфері якихось критичних інфраструктур, або ви волонтер, лікар, рятівник, пожежник. Можливо, ви працюєте саме в тих сферах, які і направлені на допомогу людям, тобто навіть психолог, психіатр. І тоді, якщо це так, у вас роботи буде дуже багато, вона буде збільшуватися, тому що тут активізується допомога іншим. Можливо, ви волонтер, можливо, ви ветеринар навіть, тому що тут теж є показник, який вказує на те, що у вас будуть якісь клопоти з домашніми тваринами, з лікуванням тварин. Це може бути або ваша домашня тваринка, або безпритульна. Тому у вас будуть якісь такі хвилювання і турбота про тваринок.
Сонце в шостому домі висвітлює ті ситуації, які вже давно потрібно було вирішити. Наче у вас була якась ситуація, на яку ви закривали очі, все хотіли нею зайнятися, але зараз якраз прийшов для цього час. Сонце висвітлює і наче спонукає вас до рішень. Це можуть бути ситуації, які пов'язані і зі станом вашого здоров'я, станом здоров'я вашого шлунку і ЖКТ. Тобто, можливо, тут у вас були якісь проблеми, і вам доведеться змінити харчування або підібрати лікування. Можливо, взагалі ваше життя почне змінюватися на краще, тому що ви позбавитесь від цієї проблеми, від якоїсь недуги і почнете займатися своїм здоров'ям. Тому що сонце каже, вже потрібно це вирішити, поставити крапку, тому займайтесь. Звісно, це про борги, про кредити, про які ситуації з вашими боргами, якщо вони є. І тут теж потрібно вже поставити крапку, якщо у вас є борги, кредити, вирішити ці ситуації або почати робити перші кроки, щоб закрити борги, кредити. Це про комунікацію, про спілкування з іншими людьми. У вас наче з'явиться більше спілкування, комунікацій, телефонних розмов, документальної роботи. Але будьте уважні, коли підписуєте документи. Перевіряйте, звісно, все. 12 лютого відбувається повня в знаці зодіаку Рак в накшатрі Ашлеша, і це ваш 11-й дім гороскопу. Це дуже цікава повня, тому що ця накшатра, в якій вона відбувається, вона символізує собою змію, тобто і отруту. І ця накшатра, вона така не дуже проста, вона взагалі складна, і 12 числа можуть бути такі зміни, і хороші, і не дуже, і взагалі на сфери 11-го дому це робота, кар'єра, прибуток, відносини з партнерами. Потрібно на це все звернути свою увагу. Можуть бути в цей день ситуації неприємні, які пов'язані з бізнес-партнерами, з друзями, з керівництвом, з інвесторами, з начальством, якісь маніпуляції, обмани, токсичні ситуації. Так як ця накшатра, вона пов'язана з токсинами, інтоксикаціями, то, наприклад, якщо вам на роботі запропонують щось випити, то бажано вам від цього відмовитися. Можливо, у вас на роботі буде якесь свято, якесь святкування, і якщо вам там пропонують алкоголь або щось токсичне, щось психотропне, то категорично потрібно від цього відмовитися, тому що в день, коли відбувається повня в накшатрі, яка відповідає за токсини, То бажано взагалі слідкувати за тим, що ми їмо і п'ємо, тому що ризик отруєння, він надзвичайно великий. Це дуже хороший день для того, щоб заявити про себе, щоб отримати якусь публічність, зробити якусь рекламу себе, своїх послуг, свого продукту. Це такий піар може бути. Щось рекламувати, щось запускати. Якщо у вас робота, діяльність пов'язана з такими темами, то користуйтесь і 12 числа не упускайте свій шанс. І також ви можете дізнатися щось про своїх друзів, про своїх партнерів, щось таке, можливо, неприємне, секретне. Або ви дізнаєтеся, що друзі про вас пліткували, і, можливо, навіть друзі ваші дізнаються про ваш секрет якийсь. 24 лютого Марс перестає бути ретроградним в 10-му домі, в знаці Близнюки. Це про вашу роботу, про кар'єру, про ваш статус, ваша роль в соціумі. У вас з'являється хороша можливість розвитку в роботі та кар'єрі, так як Марс уже не ретроградний, і якщо він щось затримував в сфері роботи та кар'єри, то тепер це вже набирає обертів і починає свій розвиток. Тому якраз зараз у вас настає час успіху, розвитку в кар'єрі. Не упускайте можливості, прикладайте більше зусиль, будьте більш сміливішими, якщо у вас є ціль кар'єрного зростання. Можливо, саме зараз ви працюєте над новим проєктом або на новій роботі, на новій посаді. Взагалі роботи у вас може збільшитися. Не забувайте про відпочинок і не забувайте про баланс працюй, відпочивай, тому що тут можна взагалі дуже сильно втомитися і навіть можуть бути головні болі, підняття тиску через перевтомлення. 27 лютого Меркурій переходить в знак зодіаку Риби, це ваш сьомий дім гороскопу, і це дім відносин, партнерства. І Меркурій тут максимально ослаблений, і він ще зустрічається з Венерою, з демонічною планетою Раху, і тут він може наводити такі неприємні ситуації, тому що коли Меркурій ослаблений, наша логіка, вона дуже слабка, вона просто відсутня. І можна наробити деяких помилок в сфері відносин, і любовних, і партнерських, тобто з кимось на роботі, в дружбі. Це абсолютно про всі відносини. Тут можуть бути якісь непорозуміння з партнером, суперечки, конфлікти. Більше говоріть про свої почуття, не тримайте все всередині, тому що ви пам'ятаєте, що у вас взагалі можливе відчуття напруги може бути в цьому місяці, тому не напружуйте себе ще більше невисказаними емоціями. Якщо у вас є якась образа, то проговоріть це з любов'ю.
Вирішіть це питання, а не тримайте все в собі. Тому що рано чи пізно воно все виривається на поверхню і може це статися в не дуже хорошій формі. Проявляйте один до одного більше розуміння. Будьте більш уважними з документами і з договорами, так як логіка тут відсутня і Меркурій дуже ослаблений, можна допустити якусь помилку, щось не так зробити, не те підписати, тому теж дотримуйтесь тут якихось правил, норм і будьте уважними. 28 лютого відбувається новолуння в знаці зодіаку Водолій. Це ваш шостий дім гороскопу, і тут може бути якийсь підсумок, наче висвітлення якоїсь ситуації, якась ясність по темам шостого дому. Це знову здоров'я, борги, вороги, допомога іншим. Це про зміну харчування, можливо, про нові борги, які будуть взяті, наче під таким імпульсом. Щось вам захочеться, ви послухали цей імпульс і берете новий борг. Можливо, така ситуація. Можливо, у вас з'явиться якийсь ворог, тому будьте обережні. Може бути хвилююча ситуація з тваринами. Це може бути або ваша домашня тваринка, яка буде потребувати більше уваги, можливо, лікування, або це бездомна тваринка, для якої ви будете рятівником і допоможете їй в складній ситуації. Місяць лютий для вас дуже вдалий в плані роботи, кар'єри, розвитку свого соціального. Тому я вам, звісно, бажаю удачі, терпіння і не забувайте про відпочинок, не забувайте проговорювати свої емоції і те, що вас турбує. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, а ми з вами зустрінемось зовсім скоро в інших відео.